Доброго дня! Сьогодні буду готувати котлетки. Для цього нам потрібно усі інгредієнти, які я вказала. Цибулю натираємо на мілкі тертки. Далі ми нарізаємо мілкими кубиками два зубчика часника. Цю всю масу ми даємо до цибульки. Далі ми беремо, вимочуємо два кусочка хліба. Я вимочувала в молокі, можна це і зробити і у воді. Додаємо до фаршу цибульку і чесничок, далі додаємо до фаршу, вбиваємо одне яєчко, додаємо соль, перець по вкусу. І це все будемо перемішувати. Я перемішую вручну, можна це зробити блендером. Це все ми добре перемішуємо, а цим часом підготовлюємо муку. Яка у нас маса вийшла. Далі ми форміруємо котлетки. Беремо трошки фаршу, робимо такі кружечки, обвалюємо у муки з усіх сторін, розплескуємо її і відложимо в сторону. І так будемо робити з кожною котлеткою. Які красиві у нас котлетки виходять. Це все можна і обвалювати в панировочних сухарях, але для мене краще мука, тому що панировані сухарі, вони впітують у себе багато олії. Тому кому як краще.
Ось що у нас виходить. Котлеток виходить дуже багато. Можна їх робити чуть-чуть більші, ніж я зробила. Коли вони обжарюються, вони стають чуть-чуть менші. Виложуємо це все в сковородку і на маленькому вогні жаримо. Ось які у нас красиві котлетки вийшли, смачні, соковиті. Рецепт нескладний, простий і швидкий. Розрізаємо котлетку, подивимося, що у нас вийшло. Виходять такі смачні, соковиті котлетки. Підписуємося на мій канал, ставте лайки, будемо його розвивати разом.